І спочатку ми поговоримо про причини раку молочної залози. Згідно зі статистичними даними, причини виникнення раку молочної залози відрізняються в жінок різних вікових груп. І це саме пов'язано з цими естрогенами, тому що від рівня естрогенів залежить здоров'я жінки. Так? Для жінок дітородного віку це які можуть бути причини виникнення раку молочної залози. Так? Для жінок молодих, так, які дітородного віку, це тут впливає спадковість, може бути причиною раку, особливість перебігу циклу, штучне переривання вагітності, особливо до перших пологів, коли в ранньому віці роблять аборти, і стреси. Ці фактори для молодих жінок можуть бути причиною раку. А для жінок уже старшого віку, після настання менопаузи, причиною раку може бути надмірна вага і порушення жирового обміну. Тобто надмірна вага прямо пов'язана є причиною раку. Перелічені причини призводять до зростання рівня естрогенів. Саме через те, що змінюються оці всі фактори, впливають на життя людини, і естрогени, гормони, так, жіночі, вони збільшується їх рівень, коли їх надмірно багато, це може бути причиною раку. Які взагалі роль естрогенів? Для чого вони потрібні в організмі жінки? Естрогени – це жіночі статеві гормони, виробляються яєчниками з настанням клімаксу в наднирниках і жировій тканині. Тобто вони у старшому віці вже виробляються в кількості наднирниках і жировій тканині. І чим більше жирової тканини, тим більше естрогенів, тим більший ризик раку. Ну, повинні зрозуміти цей зв'язок. Естрогени необхідні для розвитку статевої системи, будови кісткової тканини і інших функцій. Це дуже важливий гормон, але він повинен бути в балансі. Не повинен бути його занадто високий рівень. У великих концентраціях естроген спричиняє збільшення і кістозне переродження ендометрію і молочних залоз, і це може стати поштовхом для розвитку пухлини. Тобто не можна, щоб естроген був у високих концентраціях. Ракові клітини у молочній залозі. Ми поговоримо, ви бачите зверху, це на першій картинці виглядають так ракові клітини, ну, вони схожі на будь-які інші. В тканині молочної залози частина жінок уже має ракові клітини. Взагалі, в дуже багатьох жінок все життя є у молочних залозах ракові клітини, так як і в інших органах. Але справа в тому, чи будуть вони рости, розвиватися, ділитися, чи вони будуть в такому сплячому стані знаходитись. Довгий час ці ракові клітини ніби дрімають в організмі і ніяк не проявляються, не діляться, не розвиваються, і людина живе собі, а ці ракові клітини є в організмі. Ну, це, мабуть, такий наслідок гріха, тому що вони вже в молодих людей є. Але якщо людини є ці ракові клітини в організмі і є постійний надлишок естрогенів у крові, це стимулює поділ цих ракових клітин і заважає імунітету пригнічувати, знищувати ракові клітини, надмірний надлишок естрогену. Тому наукові дослідження показують, що надлишок естрогенів є однією з важливих причин розвитку пухлин в молочній залозі. Яка ж може бути профілактика раку молочної клітини, молочної залози, виходячи з того, що ми тільки що говорили? Ми розуміємо, що чим більше жирової тканини, тим більше естрогенів виділяється. Тобто, перше, що ми можемо зробити, це нормалізувати вагу, особливо після 50 років. Треба, щоб вага відповідала індексу маси тіла, ну, щоб вага була відповідала вашому зросту, віку, і не було надлишкової ваги, не було зайвої жирової тканини. Якщо є надмірна вага, жирова тканина у великій кількості виробляє естрогени. Вона постійно виробляє ці естрогени, і так як після 50 років яєчники не працюють, і жирова тканина це виконує. У великій кількості вони надходять у кров і стимулюють розвиток молочних залоз. А у віці 50 років не потрібно стимулювати розвиток молочних залоз, тому що вони вже функцію свою виконали в молодості. Так? І естрогени стимулюють розвиток молочних залоз в 50 років, коли це не потрібно, і це сприяє розвитку і поділу ракових клітин. Це перше, що нам потрібно, нормалізувати вагу. Так? І другий фактор, ми бачимо підкреслено, нормалізація роботи печінки. Друге, що потрібно зробити, переконатися, що ваша печінка добре працює. Пройти обстеження, лікуватися. Якщо є у вас проблеми з печінкою, лікувати вчасно печінку, тому що яка функція взагалі печінки – руйнувати естрогени, які є надлишковими, зайвими. Але якщо печінка не працює, вона не може руйнувати ці естрогени. І виходить, що рівень естрогенів зростає, зростає все більше і більше. При порушенні функції печінки концентрація естрогенів зростає в організмі, і при хворобах печінки її важливо берегти, вживати ліки, трав'яні настої, слідкувати за тим, щоб печінка добре працювала, щоб вона руйнувала цей надлишок естрогенів. Це такі два пункти, які є основною профілактикою раку молочних залоз.
І третій пункт, третє важливе правило профілактики раку молочної залози підкреслено, ми бачимо, особливо важливо уникати вживання алкоголю. Адже етиловий спирт вбиває клітини печінки. Ми всі знаємо, що алкоголь руйнує печінку. Так? Печінка тоді хворіє, вона не справляється зі своєю функцією, і вона тоді зростають естрогени також. Печінка стимулює виділення жіночих, і вживання алкоголю стимулює виділення жіночих статевих гормонів, які також будуть йти в надлишку. Дослідники Рейчман в 1993 році провели експеримент. Це був добровільний експеримент жінок від 20 до 40 років. Протягом 3 місяців ці жінки щодня приймали невеличку дозу етилового спирту. І рівень естрогену в плазмі і сечі зріс на 20-30%. Тобто це не просто там слова, це доведено науковими дослідженнями. Американське товариство з вивчення раку 12 років спостерігало, таке величезне було дослідження, 12 років спостерігало за жінками. Жінок було 500 тисяч жінок, за якими 12 років спостерігали. Уявляєте, таке величезне дослідження? І вони спостерігали за їхнім способом життя і за їхніми змінами в житті. У жінок, які вживали одну дозу алкоголю на день, одна доза – це 30 мг міцного напою, 30 мг, або це дорівнює 12 мг етилового спирту. Зростав ризик розвитку пухлини на 20%. На 20% зріс ризик розвитку пухлини, тобто 20%, так, жінки, які приймали 5 або більше доз на день, збільшився ризик на 70%. Ось ми бачимо, які вживали 30 мг, то зростав на 20%. Жінки, які приймали 5 і більше доз на день, збільшився ризик на 70%. Жінки, які регулярно вживали спиртні напої, підвищує ризик раку молочних залоз у 1,5-2 рази. Це дуже висока цифра, і треба задуматися, що з алкоголю нічого корисного ми не маємо, тільки руйнуємо своє здоров'я. І це доведено багатьма дослідженнями науковими. І духовний висновок. Є в Біблії чудові слова, до яких треба прислухатися. Написано в притчах: «Вино глумливе, оп'яняючий напій галасливий, і кожен, хто зваблюється ними, нерозумний».
Дуже багато людей читають ці слова, розуміють, що в Біблії написано не захоплюватися спиртними алкогольними напоями. І деякі люди тлумачать це так. Я дуже часто чула цю фразу, можливо, ви чули, можливо, ви її казали. Можна пити, але не впиватися. Чули таку фразу? Або казали. Можна пити, але трішки, так? А інші кажуть таку фразу: я п'ю, але не захоплююся, я трішки п'ю. Да? Але подивимося трошечки на інший текст. У Соломон у притчах також говорив слова такі для чоловіків. Для свого сина він говорив: насолоджуйся дружиною своєї молодості, постійно насолоджуйся її коханням. Навіщо тобі, сину мій, захоплюватись іншою жінкою, так? Мається на увазі. Як тут використане слово «захоплюватися»? Якщо говорити по логіці того, як люди говорять, я не захоплююся, я трішки вживаю алкоголь, то виходить, що слово «захоплююсь» вжито у цьому тексті, значить, що можна ходити до інших жінок, просто не захоплюватись.
Наприклад, як це так?
Якщо по логіці, так, це неправильно. Ми розуміємо, що він рекомендує не захоплюватись іншою жінкою, значить, зовсім не захоплювати, зовсім не ходити до іншої жінки.
Тоді не ходить. Конечно.
Так само алкоголь, не захоплюйся, значить, трішки можна, але багато не можна? Чи так само, як і з жінкою? Тут просто гра слів, і люди розуміють, що я не захоплююся. Не можна, в цих питаннях не можна бути так, що я трішки. Це або так, або ні.
Або наповну.
Або я йду до чужої жінки, або я люблю свою, або я п'ю алкогольні напої, або я їх не п'ю. А трішки захоплюватись, ну це не працює.
Та не буває так.
Так не буває. <laughs> Дякую. Тут також є слово «захоплюватись», так? Ми про це читаємо, але ж воно не означає, що невірність можлива. Соломон говорить, ні, не роби цього категорично. Так само і Бог щодо алкоголю говорить категорично, не роби цього. Можливо, до спиртного більше схильні чоловіки, але останнім часом усе частіше можна побачити дівчат і молодих жінок, ми на вулиці бачимо, які пиячать, ходять з пивом. І це нам говорить про те, що не варто захоплюватися алкоголем, тому що ціна може бути непомірно висока. Якщо у вашій сім'ї хтось із жінок, дітей захоплюється алкоголем, говоріть їм про це, розповідайте, щоб вони розуміли реально ризики, на які вони себе наражають, щоб потім прийде час не пожалкувати про свій спосіб життя. Дякую вам за увагу. Давайте ми піднімемо.